Семирічна Іринка Васильєва, донька загиблого героя з Рівного, продовжує допомагати Збройним силам України. Нещодавно побратими її батька втілили мрію Іринки, подарували іменний однострій. Як розповідають військові, тепер Ірина справжнісінький воїн із позивним «Янгол». Більше про рівненського янгола розповість Павло Невесенко.
Вона впевнено крокує Майданом Незалежності. На її шевронах пише «Найкращий командир» та «Янгол». Вона донька Олександра Васильєва, героя, який загинув на Миколаївщині у березні дві тисячі двадцять другого року. Бажаю здоров'я! Журналіст за вашим наказом прибув.
Вільно, слава Україні!
Героям слава! Після втрати батька дівчинка збирає гроші на Зе Се У, власноруч виготовляє прикраси та продає їх. За вторговані кошти купує військовим автівки, тепловізори, антидронові рушниці та багато іншого.
Дорогий наш ангелочок Іринка, велика подяка за бойову машину нашій роті. Разом ближче до перемоги. Цей символ назавжди в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!
Дівчинка продає свої вироби на благодійних ярмарках та у соцмережах. За увесь час придбала для роти, в якій служив її батько, чимало корисного.
Я передала шість машин, п'ять теп- те- тепловізорів, бензопилу і труб- трубу.
Мама Іринки Вікторія розповідає, донька не з чуток знає про війну. На ній вона втратила батька та дядька. Додає, Іринка важко перенесла загибель свого тата, бо завжди була, як то кажуть у народі, татовою донькою.
Після загибелі був період, коли їй було байдуже. Абсолютно байдуже на все. В неї вже вона, ну, ну, взагалі, от нічого не хотіла вона робити. І одного разу вона вирішила, що вона взагалі масштабно почне допомагати військовим. Оце перший її джавелін. Я хочу купити джавелін.
Іринку нагороджували за волонтерство Володимир Зеленський та у Міноборони. При зустрічі з президентом дівчинка і попросила допомогти з тим самим джавеліном.
Я питала, де купити джавелін, він сказав, що не знає.
Як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Тепер Янгол хоче придбати для військових ще одну важливу річ.
Ще хочу вертольота.
Для свого віку Іринка Васильєва більше за дорослих усвідомлює ціну війни та перемоги. Дівчинка ніколи не забуває свого дядька та тата, часто відвідує їх на алеї героїв у Рівному.
Ми часто відвідуємо кладовище, це її рішення свідоме. І якби я його заборонила, ну тобто, якби це дитина і це не місце, по суті, для дітей. Але якби я їй заборонила відвідувати, вона мене просто не пробачила. Вона розуміє, вона з шаною відноситься, коли вона заходить на алею героїв, вона шаною відноситься, вона стане на коліно. Тим більше вона знає, що там її ще дядько похований, також герой. І Ну, я вважаю це нормальним.
Нині дівчинка навчається у першому класі. В майбутньому Іринка Васильєва мріє стати ветеринаром, але зараз усі сили спрямовує на допомогу для наших військових. Україна переможе в цій війні?
Так.
Але для цього потрібно докласти зусиль. Тому зараз дівчинка збирає кошти на автівку, яка буде виконувати завдання на Бахмутському напрямку. Ви також можете долучитися до допомоги нашим військовим, бо янголів багато не буває. Павло Невесенко, Павло Стецюк, новини Рівного.